Всім привіт! З вами подкаст «Англійський Експрес», і це вже наш із Ксенією Шоколо п'ятнадцятий урок. Ксенія, привіт! Про що сьогодні будемо говорити?
Привіт, Германе, всім привіт! А сьогодні ми будемо спілкуватися про літо. Про що ще спілкуватися? Знаєш, літо – це пора змін, і зазвичай хочеться чогось нового. Притому і в своєму раціоні, і в особистому житті, і в подорожах, і в роботі. А також влітку ще бувають інші хобі. Ну, активності загалом. Я вірю, що багато людей займається чимось іншим. Германе, наприклад, ти що ти робиш влітку, чого ти не можеш робити в інший час?
Так, дай подумати. Ну, влітку я, наприклад, ходжу в парк читати книги.
Угу, так, так, думаю, взимку це не дуже прикольно. Я, наприклад, можу плавати у річці та можу кататися на ровері. Англійською я би це сказала I can swim in the river and I can ride a bike. What about you? What can you do?
I can go for a walk to the park and read books.
Yes, very well. Окей. Тобто для того, щоб сказати, що я можу, ось прям фізично можу щось робити, або вмію це робити, я можу використати модальне дієслово can. Наприклад, візьму речення про себе. I can ride a bike. Е, Германе, підкажи, яке дієслово я використовую після can?
Ride.
Right. Ми додавали якесь закінчення, якось видозмінювали його?
Та ні, просто ride.
Угу. А якщо ще раз послухаємо I can ride a bike, чи в нас є якась частинка типу to?
Ні, просто голий ride.
Угу, так, так, абсолютно вірно. Він перекладається як що робити кататися, та, тобто використовуємо інфінітив. Зазвичай у нас інфінітив йде з частинкою to, але після can ми її не використовуємо. Просто дієслово.
Тобто після can ставимо дієслово, але перекладаємо як інфінітив.
Так, так, абсолютно вірно. Якщо трошки поглиблюватися в теорію, то вони якби обидва є інфінітивами. Просто в англійській мові є повний інфінітив to write, а є голий інфінітив, він так і називається write, тобто без частинки to. Добре, а як можеш сказати про мене? Ось я про себе сказала I can ride a bike, а як ти скажеш, Ксеня може кататися на велосипеді?
Ксенія can ride a bike.
Та, абсолютно вірно. Щось змінювали?
Ні, все те ж саме.
Та, просто Ксенію поставили на перше місце, та? Тобто ми кажемо I can, she can, he can, we can, і ніяк не видозмінюється.
Дуже зручно.
Та, та, насправді студенти люблять цю конструкцію найбільше і завжди запитують, чому ми вивчаємо тільки в кінці курсу. Так просто все.
Угу. Добре, а якщо я не вмію чогось робити, то як ми скажемо?
Угу. А пам'ятаєш, коли ми казали про часи, наприклад, present simple, коли ми казали про негативне речення, яку частинку ми додавали?
Not.
Not. Тут будемо робити те ж саме. Але треба зауважити, ось, наприклад, я кажу про себе, for example, about me, yeah?
I can't sing.
Ага, зрозумів. Тобто ми кажемо не can not sing, а can't.
Can't. Так, ми ставимо разом. Абсолютно вірно. Це буде просто звучати неприродньо. Звісно, є певні ситуації, але це означає, що ти хочеш прям підкреслити. Та хтось тобі каже там "Can you work tomorrow? I can not work tomorrow."
Угу.
Та? Добре, давай повернемося до нашого прикладу. I can't sing. Uh, Herman, what about you? What can't you do?
For instance, I can dance.
Mm, окей, сьогодні прям урок відкриттів про тебе.
Та.
Ем, добре, але дивись, коли ти розповідав про себе, то я тебе прохала про це запитаннями. Та? Тобто нам потрібно розуміти, коли людина нас запитує про те, що ми вміємо робити.
Угу.
Нагадай, будь ласка, коли ми будуємо запитання, що ми ставимо на перше місце?
Дієслово.
Та, у даному випадку, яке дієслово це буде, як гадаєш? Угу.
Зрозуміло, ми can просто на перше місце ставимо.
Та, вірно. Ось, наприклад, я тебе хочу запитати, а чи вмієш ти готувати?
Can you cook?
Правильно, але оскільки це в нас вже п'ятнадцятий урок, то ми ще трошечки різних штучок про питання подивимося. А, послухай мене і скажи, а яка в мене інтонація? Чи вона йде вгору чи вниз? Can you cook?
Вгору.
Вгору. Так. Насправді так відбувається і в українській мові, ми просто не задумуємося. Так? Чи ти вмієш готувати? Це ж питання, інтонація зрозуміло. So, in the question we say, can you cook? Can you repeat?
Can you cook?
Yes, perfect. Добре, а якщо ми будемо задавати спеціальне запитання, тобто для додаткової інформації. Ось, наприклад, давай побудуємо е, питання, а що ти вмієш готувати?
And what can you cook?
Угу, окей. До речі, я про це зараз не говорила, але ти зробив абсолютно природньо. Якщо ми кажемо про спеціальне запитання, W H question, та, то інтонація вже йде вниз.
Угу.
Та? І ти таке сказав, what can you cook? То інтонація пішла вниз.
Угу. Угу.
Добре, як гадаєш, якщо ми розказуємо про свої таланти, ну, хвалимося, та? Ем, яка типова ситуація, в якій ми можемо хвалитися своїми талантами?
Ну, на співбесіді, в першу чергу.
Та, та, і пам'ятаєш, та, літо пора змін, то я впевнена, що хтось буде проходити співбесіду. Давай спробуємо трошки розповісти на прикладі своїх професій, похвалити себе. Наприклад, я розпочну. Як ви вже пам'ятаєте, I'm a teacher. I'm a teacher. I can speak English. I can teach students. I can read books in English. I can make parties. Теж важлива навичка для викладача. <laughs> Герман, what about you?
I'm German, and uh, I can speak Czech uh, fluently.
Угу, то ти ще й чеською говориш, так?
Ну, a little bit.
Та. Також подкасти записував?
Uh, все в планах.
Окей, добре. А якщо ми кажемо про свої таланти, хочу вам навести приклад такого тексту про типову українську сім'ю зі своїми талантами. Послухайте і просто проаналізуйте для себе, як ми використовуємо модальне дієслово can в контексті. А я вам трошки допоможу перекладом. The Petrenko's family from Kiev is very talented. Alex is the father of the family.
He's forty years old and he can do everything. Він може робити все. He can fix troubles at home and at work. Він може вирішувати проблеми вдома і на роботі. He can't speak foreign languages. Він не може розмовляти іноземними мовами. But his wife Lara can. Але його дружина може. She is forty-four and she can speak four foreign languages: English, Italian, Spanish and Chinese. Вона може розмовляти чотирма іноземними мовами. She can teach them too. Вона може їм навчати також. She works in the university. Alex and Lara have three daughters: Chris, Lera and Lena. Chris is good at running. She can run very fast. Вона може бігати дуже швидко. She always wins school competitions. And Lera can speak languages too. А Лера може розмовляти іноземними мовами також. She studies English and Japanese. Lara and Lera sometimes can speak foreign languages, and nobody understands them. Лара і Лера іноді можуть розмовляти іноземними мовами, і їх ніхто не розуміє. Lena is only eleven, but she can bake very tasty cakes and pies. Вона може випікати дуже смачні тортики та пиріжки. And her parents and sisters can eat them. А її батьки та сестри можуть їх з'їдати. Guys, and what can you do?
Ну що ж, друзі, пропонуємо вам виписати, що ви вмієте та чого ви поки що не вмієте, звісно, англійською мовою, використовуючи ці конструкції can та can't, та розкажіть, поділіться зі своїми друзями, своїми навичками та запитайте в них, що вони саме вміють робити. А на цьому у нас на сьогодні все. До зустрічі у наступних подкастах.
See you guys!